До вісімнадцятого липня поляки та коломияни прибиратимуть польський цвинтар. Це молоді активісти, які мають на меті віднайти поховання своїх предків та зберегти історичну пам'ять. Це уже традиційний захід, який організовує редактор телестудії «Вроцлав» пані Гражина Орловська-Сондей. Вона згодом приїде подивитися, як триває впорядкування кладовища. А після завершення робіт у Писанкові очікують і приїзду консула.
Акція «Могилу прадіда врятувати від забуття» започаткована у Польщі під патронатом Вроцлавського телебачення, редактор Гражина Орловська. І триває вже шостий рік. Її метою є впорядкування старих занедбаних польських могил за межами Польщі. Фінансування акції відбувається виключно за рахунок коштів, зібраних польськими учнями, які щорічно жертвують один злотий. За ці кошти волонтери відвідують Україну, де впорядковують старі польські кладовища, скошують самосіви, поновлюють місця поховань, хрести, надписи. Цього року у Коломию в рамках акції приїхала активна молодь з Вроцлава, Варшави, Жешова. Всього шістнадцять осіб. Це студенти польських вишів. Вони допомагають Коломийській польській громаді впорядкувати цвинтар. З Коломийською громадою Гражина Орловська співпрацює вже більше п'ятнадцяти років, розповідає голова Товариства польської культури, директор польської школи Коломиї Станіслава Колосенко.
Під гаслом «Оцалім гробовці прадядка від запомнення», то є таке гасло кинуло телебачення, що збережемо могили своїх дідів і прадідусів від того, щоб їх не забути. Значить, під цим гаслом вже працює телебачення польське понад шість років. Ну і під цією акцією діти з'їжджаються, значить, до Вроцлава, а з Вроцлава роз'їжджаються по майже сто цвинтарів на Україні. Пані Гражина Орловська керує цими всіма заходами.
Цвинтар у Коломиї дуже великий, розповідають активісти. Тут є понад тисячу двісті гробівців. Відповідно, й чималий об'єм робіт. Тому впорядковуватимуть кладовище до вісімнадцятого липня. Пані Колосенко закликає коломиян допомогти їм у роботі.
Це центр міжнародний. Тут поховані австріяки, німці, поляки, українці і росіяни. І я би просила, користуючись такою можливістю, дуже багато з Коломиї людей здало на карти поляка. Я думаю, що вони також би приєдналися до нас. Не тільки діти могли працювати, але й старші особи, які хочуть допомогти нам навести порядок. То я би просила організацію російська, яка має також свої пам'ятники, українську організацію, яка має пам'ятники. На жаль, немає австріяків і німців, ну то за них мусить робити польська організація. Транспортом я просила, значить, пана Бойцана, щоб комунальні служби приєдналися, бо бачите, скільки тут збирається цього всього сміття. Ми палити не можемо зелене, бо будуть зараз проблеми із будинками навколишніми. Тому я просила Бойцана, щоб він нам підлучив, приєднав комунальні служби, щоб вони вивозили це. Ми будемо скидувати і вивозити.
На цвинтарі працюють і коломийські діти, це вихованці польської суботньої школи. Незважаючи на юний вік, працюють дійсно сумлінно. Кажуть, неодноразово бували у Європі, тому хочуть, аби Коломия теж ставала охайною.
Вже кілька років ми ходимо в польську суботню школу. Кілька разів вже відвідали польські місця. Наприклад, є одне таке місто, яке нам дуже сподобалось, це Здунська Воля. Ми там вже не були другий рік, нам там дуже сподобалось. Бачили ми їхні цвинтарі, там дуже прибрано, і ми хочемо так само зробити, так як у нас у Коломиї.
Ми дуже вдячні польським дітям, які приїжджають до нас і допомагають робити наше, наше місто більш європейським, кращим, прибраним, таким, як і по всій Польщі.
Коломиян поляки просять поважати пам'ять їхніх предків, адже ця місцина часто потерпає від непроханих відвідувачів, про що свідчать численні пляшки та різний непотріб. А ще у дві тисячі четвертому цвинтар обгородили, але паркан уже в багатьох місцях проламаний. Цю територію пані Колосенко називає не тільки кладовищем, а й парковою зоною. Якщо його належно підтримувати, тут можна облаштувати навіть меморіальний комплекс.
Цвинтар, який одночасно є відпочинком для людей довколишніх, тому що тут гуляють і з дітьми приходять, тут і молодь приходить. І щоб це виглядало більш-менш так, як в Європі, ми вже європейська країна. Я би просила також жителів міста не кидати сміття, не бити огородження, яке є. Бачите, яке? Ми хочемо, щоб тут був порядок, то поможіть нам у цьому. Всі жителі міста зацікавлені в цьому, бо це є їхнє дихання, це є їхні легені фактично. Воно вбирає в себе весь порох і всі гази вихлопні від машин. І дякуючи цьому цвинтарю, він фактично вже як парк, вони можуть дихати чистим повітрям.
Головний організатор Гражина Орловська згодом теж приїде подивитися, як триває впорядкування кладовища в Коломиї. А після завершення робіт у Писанкові очікують і приїзду консула. Галина Досин, Сергій Гурмак, події Ен Те Ка.